Так, другий по важливості момент, коли ви робите свердловину, це свердловина повинна бути ровно над люком, щоб її можна було витягати, коли на чищення. Зараз Максим монтує е, полив. І хочу сказати зразу третій дуже важливий момент, коли ви робите свердловину, робіть оце місце більш-менш удобним для монтажу, тому що тут напихано і бачок, і все це, і все це воно туди тече. А краще, якщо управління насосом у вас буде в будинку. Тобто перший момент по важливості — це трос, друге — оголовок над свердловиною, третє — розмір приямку.